В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Приєднуюсь, Олександр Кульша теж з вами. Цікавий поєдинок. Святош на повному ходу. BROOKLYN, як завжди, на характері. Подивимось, чия сьогодні звитяга буде перша. Микола Петрусь. 1-1 у нас по фолах.
Отож, за фолами яка ситуація, оскільки команди дуже стрімко розпочали цей поєдинок в цьому плані. Два фоли у BROOKLYN, один у Святоша.
Там і страж воріт BROOKLYN виручав, так і огризався, в принципі. BROOKLYN пару раз Дегтярьов пробив. Зараз, можливо, момент, треба відкривати рахунок. Це і роблять гравці Святоша 1-0.
Тримали в напрузі до останньої секунди, тільки в одному із матчів заздалегідь все було вирішено. Це попередній поєдинок за участю.
Який встиг ще й назад повернутися. Дігтярьов ставить спину і, напевно, це буде четвертий фол. Ні, арбітри його не фіксують. Підводиться гравець. Яку ж класну передачу Дігтярьов видає. Цукерочка на 77. Пішає, прострілює. Знов Терещенко на місці. Підхоплено за BROOKLYN. Шукає Штанько. Штанько 1 на 1 виходить. І рахунок нічийний. Олексій Штанько забиває. Через Дігтярьова. Дігтярьов стріляє, там блокує цей постріл захисник. Треба відпрацювати до кінця. Дігтярьов, як же класно розвертається. Трьох поклав Дігтярьов, але Сторожика не обіграв він. Точніше, не Сторожика, звичайно, а Ратушного. Ілля Ратушний. Ратушний по руках отримує. Що там будуть вимагати? Сидіти на лаві запасних. 2 секунди у нас. І що, час вичерпано. Перший тайм закінчено. 1-1 у матчі між командами BROOKLYN та ФК Святош. Нічия, перерва. Штанько та компанія змогли реалізувати свій момент. 1-1. Зараз після цієї контратаки Штанько дубль оформлює. 2-1 Олексій Штанько.
Звісно, Святош підніметься на одноосібну першу сходинку навіть у тому випадку, якщо зіграє в нічию, оскільки, повторюся, Динамо Академія пропускає цей тур. Але зрозуміло, що за втраченими очками
Кубкові матчі Різдвяного кубка, але щось пішло не так. Так, я думаю, десь пішла притирка в чемпіонаті. Момент зараз для ФК Святош, але в ворота там не влучає. В принципі, і ситуація не вимагала того, не, звичайно, не віддано ніяких. Зараз за рахунок 3-1, тим часом Кирило Дєгтярьов. І 7 секунд, вже 5 точніше, BROOKLYN проводить одну з останніх атак у більшості. Ну що, можна закривати питання, вони це і роблять в унісон з 2 хвилинами. Як же Сторожик філігранно стелиться. Сторожик тікає під шостий фол, але перехоплюють м'яч. Красивий вихід 2 в 1, можна закривати питання. Вони це не роблять поки що.
Останні секунди минають. Дегтярьов знову бездоганно працює корпусом. Все те, що він чудово вміє, як же він використовує свої габарити. Удар відбувається від Дегтярьова. Отже, Сторожик розбігається. Сторожик, удар і Пархоменко. Це фактично фінальний удар у нашому матчі. Мельник забиває Мельник, і на цьому все-таки лунає фінальний свисток. Так, Девід Мельник робить рахунок 4-2, але саме такими стають підсумкові цифри протистояння BROOKLYN Святош. Що ж, команди повністю виправдовують наші з вами очікування. Дякуємо їм. Неодмінно поставте лайк, аби